Ну що, друзі, вибір народу 2, і судячи з коментарів попереднього відео, вам сподобалось. Є і завжди будуть глядачі, які проци від синіх вважають кращими за AMD і навпаки. Дехто зазначив, що Ryzen 5 600 це overprice, краще 5500 на PCI 3.0. Дехто вважає ПК за 30 тисяч гривень мажорським, бо саме збірки на Xeon є вибіром народу. Я ніколи не сперечаюся, маю особисту думку. Сьогодні подивимось на альтернативу, яку я вважаю народним ПК, на трохи іншому залізу. Звичайно ж, я намагаюся шукати цікаві пропозиції, і зараз я кажу про готові збірки ПК. Не всі можуть самостійно зібрати комп, і далеко не всі розуміються, що взагалі обирати, це зрозуміло. Саме для таких глядачів я і замовив готову збірку ПК в магазині click. Click.ua – це вигідний магазин з цінами від дистриб'ютора, гарні ціни на комп'ютерну техніку та гаджети. Тут і різна кліматична побутова техніка для дому на будь-який смак. Мене, звичайно, цікавить тема ПК, і з цим в магазині все дуже добре. Я передивився асортимент ПК комплектуючих, подобається те, що я зараз бачу, вибір великий, все тут є, і процесори, карти, море комплектуючих, все тут є, як бачимо, кешбек від Letyshops, а це запорука, що магаз серйозний, 2,6% кешбеку це більше, ніж у інших, що пропонують. Я вирішив замовити готовий ПК, бо мені цікаво, як і з чого збирають у Click.ua. На зараз замовити дорогий ПК я не бачу сенсу, я шукаю альтернативу народному ПК, і зібраних компів багато на будь-який бюджет. Я звернув увагу на цього красення за 30 400 гривень. До речі, альтернатива з попереднього відео на зараз коштує не 30, як я купував 2 тижні тому, а 34 632 гривні. Цінник змінився і суттєво так змінився. <laughs> Коротше, карта окремо зараз коштує 15+, не 13, як я замовляв. Зараз не про це, про альтернативу з Click.ua за 30-ку. Забігаючи трохи попереду, я поспілкувався з керівництвом і для вас, друзі, виторгував додатково 2% знижки на комплектуючі та зібрані готові ПК, і до цього ще мінус 5% на периферію по особистому промокоду. Щоб отримати знижку 2% на ПК, треба ввести у вікні замовлення промо AlexReal PC. Саме ось так, як я написав. Якщо, наприклад, замовляєш периферію, промо AlexReal без PC, оцієї додатку 2% знижки до ПК, це на секундочку 600 плюс гривень залишку у кишені, погодьтеся, приємно. До прикладу, окремо для себе я замовляю RTX 4070 Ti Super за 37 243, це ціна для всіх інших. Я ввожу особистий промо, пабамс, і знижка 745 гривень. Як то кажуть, not bad. До цього ще й кешбек у магазина не забуваємо. Коротше, посилання на кешбек і промокоди залишу в описі під цим відео, користуйтеся. Замовлений мною комп з бюджетного сегменту, а бюджетні збірки це завжди показник ставлення магазину до замовника. Стандартно, окрім провода від блоку живлення мануал, ну це стандарт по материнській платі 810M з Wi-Fi. Це ж таки Wi-Fi з антеною, це куди краще за свисток з зрозумілих причин, бо все ж таки вигляд і швидкісті різні. 12 генерація проців Intel на PCI 4.0 чипсет 3.0, все як нам подобається, гарантійка від магазину, комп має назву Asgard. Стандартна інструкція по експлуатації компа, зміст перечитувати сенсу немає, вам напевно цікаво, що по комплектуючих. Ось так. І дійсно це красень, не кожен системник має вигляд і одразу плюс за прямий продув, бо в бюджетному сегменті це життєво важливо. Спереду рішення від 1ST нагадує відому серію від Fractal Design, але це все ж таки бюджетний китаєць. 1ST Player T5 за 1849 гривень, це якщо у роздріб купувати цей корпус. Вибір click одобрюю, бо кейс really дуже-дуже гарний за свої кошти. По стандарту дрібненька сіточка пильовик, щоб не летіло всіляке лайно у внутрянку. Все це дуже зручно мити, продавати, і нібито кейс недорогий, але навіть у такому бюджеті з вентиляцією виробник попрацював як треба. У комплекті за стандартом 4 вітродуй по 120 мм, зовні дуже схожі на відомі кулери від Asus, але утричі дешевше все ж таки китайці LED-мопед, згори розташування входів не так, як за стандартом зазвичай буває, а праворуч. Виробник не жадоба, і це дуже добре, 3 USB, окремо швидкісний є, окрема також кнопка керування підсвіткою. Давайте заглянемо, що там усередині. Мені до вподоби, що між склом і корпусом є невелика відстань заради кращої вентиляції. Всередині все ж таки тепло, і чим більше в корпусі отворів, тим краще. Ну, це зрозуміло. Скло звичайне, і це на 99% ніяке не гартоване, бо зрозуміло бюджет. Гумові проставки великі, не дешеві, якісь там шайби, як бувають зазвичай у бюджетних рішеннях, корпуси ці за там 1500-2000 гривень. Молодці. Ви помітили, друзі, що кейс компактний. На столі місця займає дуже мало, і це теж плюс, якщо працюючий стіл невеликий. Кольорові дроти як більмо в оці, бюджет нікуди від цього не подітися, райдуга ознака, що блок живлення тут скромненький, але це не каже, що встановлено якесь там дешеве лайно. З опису відомо, що тут встановлений 600 ватний 1ST Player PC, і в роздріб це коштує майже 1360 гривень, з промо буде дешевше, зрозуміло. Бренд 1ST буде краще за всякі там Aerocool, Gamemax, але все ж таки не трошки не дотягує до Chieftec і тим паче до якогось там Be Quiet А-клас. Я не стану доставати комплектуючі, бо з магазина на місцях скріплення гарантійна стрічка, і тут можна по-різному ставитися до гарантійних оцих наліпок. Є користувачі, які просто користуються компом, не пхаючи носа усередину, а є такі, яким треба все розібрати, помацати пальцями, надивившись Ютубу, вважають себе профі, вже деякі люди починають міняти пасту, <laughs> прокладки. Ні, друзі, на мене цим повинен займатися все ж таки фахівець, а не людина, яка це робить вперше. Серцем компа є i5 12400F, звичайно, його доставати не стану. Альтернатива Ryzen 5 5600 100%. Проц гарний, не останній серії, зрозуміло, і на цьому багато вже зібрано зборок на цьому проці, 6 ядер вистачає за очі. Охлад на 4 трубках, великий радіатор з маднявою обробкою під i5, за очі, як то кажуть, навіть можна щось потужніше сюди ставити. Все як любимо, недорого, з LED підсвічуванням, коротше, must have. По карті. Саме по цій карті я знімав окремий огляд, одна з найкращих у своєму бюджеті RTX 4060 Dual від Palit. Є гарним дуже вибором, конкурентів майже в неї немає, швидка, компактна, доступна, що важливо, за це кошти ми маємо, ну що ми можемо купити, або 3060, або 3060 Ti, але все ж таки 4060 потужніша серед потужних. Тут і генерація додаткових кадрів надає перевагу на 3000 серію, 100% живлення, споживає дуже мало саме ця серія, тому лише 8 пінів єднання. По суті, це майже та сама 4060 від Asus, що була у попередній зборці ПК, але дешевша. Не на мене кращого балансу ціни можливостей за 4060 на зараз просто нічого немає. Так, це не тракулерна TUF, яка по охолодженню буде градусів на 15-20 прохолодніша, але і бюджет все ж таки різний, треба розумітися. Про можливості згодом, друзі, по накопичувачу M2 на терабайт. Буде достатньо, звичайно, виробник Gigabyte робить дуже гарні плати і, звичайно, накопичувач теж не мусорний якийсь там китаєць. Пам'ять по стандарту 16 ГБ двома планками від народного бренду, всі її чудово знають, немає сенсу навіть повторюватись про Kingston. Що казати, системник гарний, нічого зайвого або какашечного в ньому немає, гарна альтернатива попередній зборці на AMD, але й дешевша на 4200 гривень, нехило так. А з моїм особистим промокодом ще мінус 600 гривень з цієї збірки ПК, і завдяки підсвітці збірка виглядає. Насправді вигляд має, такий комп не соромно ставити навіть на стіл, не під ноги там десь кидати його. Єдина підсвітка ПК не синхронізована, по кнопці не вийде стилізувати красу саме під себе, як вам подобається. Тут або два варіанти райдугою циклічною цією насолоджуватися, або купувати окремий хаб. Майстер все перевірив, звичайно, все дуже добре з охолодженням. З коробки встановлено 11 вінду, єдине, треба її активувати ключем або КМС, тут вже на свій розсуд, як там буде вам краще. Сайту Asus обов'язково встановлює дрова на плату і все, що на ній навішано. На карту, звичайно, останні дрова з Nvidia Experience. Мені дуже подобається Experience, цей додаток від зелених. Це не адреналін той, де чорт ногу зламає. Мені іноді нагадують, що я хейчу карти від AMD. Ні, я просто не сприймаю відеокарти від цього виробника, бо це не про стабільність. Мені регулярно раз на тиждень в інсту в особисті пишуть власники рексів, що щось не так з собачими картами. Якщо подобається помаранчевий, будь ласка, користуйтеся, це ваше діло. Моя думка, ви знаєте яка, про ці AMD топ, про карти поки подібного сказати я так не можу. Я декілька часів тестував комп, і я завжди так роблю в різних іграх, максимально навантажував, щоб побачити, як воно буде на максах, і довго гамати, не по 10 хвилин. На жаль, більшість збірників або оглядачів записують уривки лише там тести 10-15 хвилин і все. ПК залізо може, друзі, себе по-різному поводити з часом. Одне діло 10 хвилин гратися, інше декілька годин.
До прикладу, нова мережева гра Steam безкоштовно, що теж приємно, The First Descent, така собі поміж мандрівників світом у далекому майбутньому, усілякі там галактичні бандюки, потвори, скажені собаки, ви з іншими гравцями це все знищуєте, сюжет банальний, старий як світ, але у грі є своя родзинка, а точніше дві родзинки. Просто подивіться на ці <laughs> яких верховини. Художник точно знається на анатомії, це видно неозброєним оком. Обираєш скін на свій смак, сексизм так і пре. Ну, а що ви хотіли? Який час, такий герої. Те, що хочуть бачити гравці, то розробники і пропонують. Графен дуже гарний, екшон на рівні, на серйозному рівні, приклад тривалості тестування у грі. Спочатку все було насправді плавно, плавно, як олією по шкірі. Звичайно, 40 хвилин це не час, я, звичайно, більше граюся для тестування, шмаляв наліво-направо. На другу годину гри на декількох локаціях почалося подібно драже-мандраже. І ні, це не сервера якісь там глючать, так іноді працює генерація додаткових кадрів у цій грі. В останній час я помітив, що декілька ігор або фризять, або залишають залишковий слід, це недобре. Якщо, наприклад, відробити генерацію кадрів у грі, налаштування плавності повертається до звичайного сприйняття. Але при цьому кількість кадрів зменшується на відсотків 20, на проці 50-55 градусів завантаження максимальне на карті, бо рівень графіки відповідний. На карті під 70 температури для карти цього рівня сприйнятні, бо треба враховувати все ж таки, що віддяха бюджетна, я казав, раніше б саме казав про відмінність двокулерної та триколерних карт. До цього на дворі серпень, найспекотніший місяць літа, гами норм, хоча з генерацією кадрів іноді буває смикання, скоріш за все, це все ж таки погана оптимізація, бо в інших іграх цього немає. Далі бодікам на високих 50-65 кадрів у середньому, звичайно ж, це грабільно. Про цю гру я казав попереднього разу, найреалістичніша, найтехнологічніша з фізикою реал-таймі, як її багато вважають саме цю гру. На мене така собі мережева пісочниця свої проти чужинців, аля контра, але з іншого бачення. FPS монітор тут не чіпляється, не знаю чому, тому вибачаюся, вбудований стімовський оверлей. 60 кадрів, як для вимогливої гри, показник, звичайно ж, гарний. Якщо понизити до середніх заради більшої кількості кадрів, я маю вже 130 плюс FPS. Плюс-мінус, як у попередній зборці на AMD, Intel все ж таки трохи, але все ж таки додає кадрів більше. Там на 2, 3, 5, але додає більше, аніж збірка з AMD. По температурах можна судити, якщо згорнути гру, FPS монітор вказує 50 на проці і 70 на карті, показник майже такий самий, як у попередній грі. Нарешті я добив останній з нас, тестуючи збірки потроху помалу проходив гру і нарешті це сталося. Підсумовуючи, друзі, це одна з кращих ігор нашого часу. Насправді без жартів, це навіть не гра, а маленьке таке собі життя. Майже як книга, але з твоєю участю, оце я розумію підхід до гри. Naughty Dog як Rockstar ніколи лайна не роблять, ще раз нагадую, чому 4060 є цікавішим вибором за 3060 або Ti. Здатність 2К на ультрах не вмикає генерацію додаткових кадрів і DLSS, і по суті це те ж саме, як на 3060.
На виході я маю 50 кадрів. Все те ж саме, але DLSS додаю, генерацію кадрів з упором на якість без синхронізації кадрів. Ну і замість 50 я маю вже 70 FPS. А 75 FPS це 50% на хвилиночку. 50% на рівному місці, ось про це я і кажу. Навіщо 3060, коли є 4060, дає подібний буст на ультрах, 8 гіг відеопам'яті недостатньо, хоча можна гратися. Я все ж таки раджу високі або карту купувати на 16 гігів. На високих карті буде легше і кадрів буде трохи більше. Не забуваємо, коли карта навантажена максимально, ресурс її теж зменшується. Зрозумілою мовою, це як карта у майнінгу постійно в роботі і, наприклад, карта у змішаному режимі YouTube, там додатки, музика, ну ви розумієте, про що я кажу. Тут же самі дивіться, як для вас буде найкраще на свій розсуд. По температурі майже без змін, 50-60 на проці і під 70 на відеокарті. Використовую автоналаштування карти, щоб не було там ніяких запитань. Щоб ви розумілися, на що можна розраховувати на карту з коробки. Можна працювати з температурами, звичайно, вдосконалювачі охолодження або налаштування частоти, там гратися туди-сюди. Я показую, на що можна розраховувати, купуючи саме цей ПК в магазині. Дуже сподобалась мені ця гра, навіть це не гра, як я казав, щось більше. Персонажі з своєю особистою історією, цікавий сюжет, серіал не по кожній грі роблять, як ми розуміємо. Від мене 10 з 10 без варіантів.
Саро! Доню! Не чини так зі мною, рідна. Не треба, доню. Вставай. Вставай. Боже. Ні.
По зборці ПК з Click.ua скажу так, можна сміливо брати 100%, особисто переконався я, що зі збіркою все добре. Бачу, що не аматори збирали ПК, бо аматори так не <laughs> працюють взагалі. Як я казав, домовився про знижки для підписників, нагадую промо, по якому можеш отримати знижку 2% на ПК цьому або будь-якому іншому, або 5% мінус 5 на ПК периферію. Все просто, вводиш вікно замовлення, отримай знижку на цьому ПК, як я казав, більше 600 гривень знижки. До цього у Click.ua є кешбек, а це 2,6% економії. Висновки такі: цей комп з урахуванням знижки і останньої ціни цікавіше за попередній на AMD. Це, звичайно, все ж таки 4200 різниця. Вибір готових збірок у магазині є і комплектуючі на будь-який бюджет. Кому цікаво, посилання та промокоди на знижки залишу в описі під цим відео. Як завжди, дякую кожному глядачеві окремо за перегляд, за подобайку. Далі нові проци від AMD 9000 серія. Подивимось, що за камінці там у AMD. Збірка для сина мамкиної подруги далі буде. Бережи себе і до зустрічі на каналі.